Хочу низько вклонитися вам за ваш подвиг, тому що якщо б не ви, ми б сьогодні не мали змогу тут стояти і взагалі вітати один одного з цим чудовим святом. Дякую вам. Я дуже дякую вам за ту можливість, що я, народившись в Полтаві, завдячуючи Лубенській громаді, маю надзвичайно велику честь стояти перед вами, вітати вас з днем народження славетного, шанованого, старовинного міста Лубни і з Днем визволення. Ще раз вам дякую за це. За ці 2 роки ми разом із вами зробили, чимало у розвиток нашого славетного міста. Переконаний, що попереду ще більша робота. Але я хочу до вас звернутися як онук. У мене жива бабуся, дідуся, на жаль, вже немає, ветерани. Я точно знаю, що потребують ветерани. Вони потребують в першу чергу уваги і нашої любові. Я хочу від себе особисто пообіцяти, що ця увага і любов від нас обов'язково буде. І в Лубнах будуть ремонтуватися капітально лікарні, школи, садочки, дороги, всі абсолютно об'єкти інфраструктури. Разом з Олександром Петровичем у нас є спільний план розвитку міста, який активно реалізовується.
Ми щасливі, що в нас є госпіталь, який очолює Анатолій Миколайович, Віктор Миколайович. Тому що якби його не було, наша медицина була б все-таки менш потужною і надавала менше допомоги медичної для наших ветеранів. Особливо чорнобильців, тому що тут є відділення, а в нас 1500 чорнобильців по місту на сьогоднішній день. Сьогодні до госпіталя увійшли і наші учасники АТО. Учасники АТО, які захищають нас з вами, це ваші діти, ваші онуки, ваші брати і сестри, у нас і жінки зараз на сьогоднішній день у АТО захищають наше мирне небо. Сьогодні у нас свято міста, день його визволення. Якраз в ці дні, в 1943 році, місто було визволено від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні його річниця від дня народження. 1028 років місту Лубни. Сьогодні, не повірите, По місту пройшла багатотисячна маніфестація жителів міста, дітей, старшого покоління, студентів, учасників АТО, солдатів Збройних сил. Наша військова частина, пам'ятаєте, на НПО, вона є, вона потужна на сьогодні, вона така підкріплена і солдатами строкової служби, і матеріальним резервом. Пройшли ветерани Великої Вітчизняної війни. Їх у нашому місті залишилося 78 учасників бойових дій, які приймали участь у війні, залишилося 78. Але в нас учасників АТО на сьогоднішній день більше 500, які приймали вже участь у цій війні.
Дуже приємно, що є такий заклад, який по-сімейному вас тут приймає, за вас турбується. Ми дуже дякуємо керівнику закладу за таку атмосферу душевну тут. Я думаю, ми державні чини маємо забезпечити коштами, щоб ви тут себе почували комфортно. І ми будемо все для цього робити. Вітаю вас з днем народження міста, з днем визволення Лубенщини від німецько-фашистських загарбників. І побажаю вам я міцного здоров'я, сімейного затишку, навколо вас затишку, щоб ви ніколи не хворіли, а тут знаходилися для профілактики. Цілую вас усіх, обнімаю, ми дуже вас цінимо і любимо. Зі святом!
Традиційно це робить і від імені делегації, яка до вас прийшла привітати, подарунок для госпіталя вручає народний депутат України Костянтин Євгенійович Іщейкін. Головному лікарю.
Головному лікарю, ну, друзі, це те, що буде дуже потрібно для того, щоб було більш комфортно і швидко підготувати для цієї чудової їдальні.
Ми вже знаємо, куди його поставити. Буде на ваших очах.
Щоб воно служило тим, хто тут лікується.
Ще раз дуже дякую вам.